Він каже, коли в тебе назбиралося багато викликів на, на цей час, і ти не знаєш, котрий з них впровадити, котрий ні, за котрий братися, а, а котрий поставити на, на, на яке місце в ієрархії, то швиденько постав бодай на п'ять рівнів. От п'ять викликів на п'ять рівнів. А. Те, що критично важливе. Б. Необхідне. Без чого обійтися не можна. В. Це ну, бажане. Тобто добре би було зробити, бо якщо не зробиш, то буде проблема. Г. Щось, що треба зробити, але можна делегувати, можна віддати. І нарешті улюблене Д – це відмовся. <laughs> І так класно, ти коли собі це поділиш, то думаєш собі, ага, слухай, прикольно, ну бо це необхідно зробити, бо без цього все, кришка. А це можна якби, ну, бажано, але трошки пізніше, а це взагалі віддам. І це так файно є можливість упорядкувати, можливість справді класифікувати собі виклики, аби зрозуміти, що роблю, що не роблю. Аби зрозуміти, бо життя на все не вистачить, часу на все не вистачить. Тому, товариство, А, Б, В, Г, Д. Критично важливе, необхідне, бажане, делегуй, відмовся.